Коли приїхав, тут дерева росли, чагарники, і то все з нуля почалося.
Ветеран Євген Смага пригадує, який вигляд декілька років тому мала ця ділянка. Нині тут функціонує власний бізнес Євгена – мийка самообслуговування.
Це все, що ви бачите, було вже у мене готово в березні місяці, але півроку довелося чекати певні документи по електропостачанню, встановленню ТПшки, під'єднання об'єкта.
Історія бізнесу ветерана Євгена Смаги розпочалася у дві тисячі двадцять третьому. У жовтні того року в інтерв'ю Суспільному Євген розповідав, як виникла ідея відкрити мийку.
Я якось в своєму районі біля епіцентру зупинився, вокруг, вокруг машини пройшов. Ага, так, машина грязна, треба вже помити. Думаю, куди їхати? Чик-чик. Бобровиця, Масани, Ремзаводі і туди вже на виїзд на Славутич. А у нас нет. Зразу я про це й подумав, що тут мийка взагалі класно було б.
Євген каже, на відкриття витратив багато власних коштів, також залучав і грантові.
Я отримав декілька грантів. Один від Центру зайнятості «Є робота», це був перший грант двісті п'ятдесят тисяч у дві тисячі двадцять третьому році. Другий грант, в якому я приймав участь, це від Українського ветеранського фонду. Я не зупиняюся, бо будуються, як ви бачите, ще три пости, і мені сюди потрібно буде теж обладнання таке ж саме на ці три пости. Тому чекаю, можливо, якоїсь нової програми грантів. Буду обов'язково пробувати свої сили.
Разом з Євгеном працює і ветеран Володимир Мозговий.
Не можна кидати своїх побратимів. Якщо потрібна допомога, то треба допомагати. Е, можливо, це у мене е, не, ну, знаєте, робота така тимчасова, то що я мрію все-таки попасти в З С У. Зараз, кажуть, вже шістдесят плюс беруть, але поки що я не знайшов місце. Якщо знайду, можливо, це буде, ну, знаєте, тягне.
Володимир говорить, для нього ця професія нова.
Цікаво, цікаво. В принципі, тут доволі складна апаратура, треба слідкувати, щоб вона працювала, підказувати людям, які не вміють. Сам учусь і вчу інших.
Ветеран Віктор Рябченко каже, вирішив приїхати помити авто та підтримати Євгена.
Ми знали, що Женя виграв грант як ветеран війни, і ми ветеранський простір «Серцевір». Ми підтримуємо один одного. Чудове місце, де можна власноруч помити свій автомобіль, вкласти душу і тим самим підтримати свого побратима якось фінансово, тому що це заробітна плата його і наших колег, які будуть працювати тут.
Євген Смага каже, планує тут створити офіс, кав'ярню та місце для зарядки електромобілів.
Запропоную комусь із побратимів, можливо, хтось захоче типу франшизи побудувати в своєму місті. Я допоможу, розкажу те, що я вже знаю, поділюся своїм досвідом.
Було б непогано по всій Україні зробити мережу, але це не так легко.
Нині Євген продовжує поєднувати ведення бізнесу із тренуваннями та підготовкою до змагань серед ветеранів.
Я тільки до вас приїхав з тренування. Змагання теж їздимо на змагання. Початок вересня їдемо в Буковель. Якщо пройду відбірковий відбір до збірної України команду, то поїду в Мадрид.
Алла Бєдна, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.